Ви слухаєте Громадське радіо, з вами при мікрофоні Анастасія Багаліка. Говоримо із співзасновницею та головою правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Любов'ю Галан. Це розмова про те, які зміни, що стосуються визначення придатності, непридатності до служби військовослужбовців у роботі військово-лікарських комісій, у їхньому проходженні, чекають на нас і що запрацює, як запрацює і як це визначить правила проходження ВЛК. Отже, як нові правила проходження ВЛК відобразяться на військовослужбовцях? Давайте розбиратися, що змінилося, і пояснювати, як це працюватиме. Чи є якісь принципові зміни, які ви виділяєте першочергово?
Всі чекали зміни до наказу через такий висновок, як обмежена придатність, тому що за рішенням РНБО він мав бути прибраний з 402-го наказу. Ми, як організація, загалом виступали за те, щоби все-таки в тому наказі, який зараз є, а він там радикально не зміниться без реформи загалом, все-таки був якийсь проміжний статус, тобто люди, які мають певні порушення здоров'я, які можуть загрожувати їм, якщо вони будуть залучені десь напередку, або навіть іншим військовослужбовцям, вони мали можливість служити в частинах забезпечення, ТЦК, вищих навчальних закладах, навчальних центрах і тому подібне. А загалом, в тих реаліях, які ми є, я вважаю, що це позитивно, що в Міноборони до цього прислухалися, і все-таки не йдеться про те, що всіх людей, які були обмежено придатними, поділили між придатними і непридатними, а проміжна категорія залишиться, просто вона буде мати іншу назву, і ми будемо мати можливість для таких людей все-таки не визнаватися придатними, як би це страшно не звучало. З хороших речей це дистанційна військово-лікарська комісія для тих, хто лікується за кордоном. Це взагалі, ну, така, мені здається, майже революція. І те, що забрали індивідуальну оцінку лікарем, коли лікар визначає придатність чи непридатність, бо у нас був цілий такий перелік статей, де фактично просто на суб'єктивне рішення лікаря покладалося те, визначати людину там обмежено придатною, непридатною чи навпаки придатною. Ну, з хорошого також я би сказала, що завдяки наказу новому у нас всі військовослужбовці, які мають ампутацію кінцівок, незалежності від там висоти ампутації, всі вони можуть за власним бажанням звільнитися зі служби, тому ну, це теж з такого хорошого. Загалом ми небагато очікували від цього наказу.
Для нас було дуже принциповим питанням, як буде вирішено питання обмеженої придатності. Ну і в тих реаліях, де було, як на мене, прийнято таке доволі політичне рішення про прибрання цієї категорії, вийшли з цього, ну, нормально, так. Все-таки те, що зберегли цей проміжний статус, я вважаю, що це навіть така перемога в тих обставинах, які могли бути, на жаль.
А от ви згадали про військовослужбовців з ампутаціями, що у них тепер з'явиться право на демобілізацію внаслідок після проходження військово-лікарської комісії. А я хочу запитати про військовослужбовців з контузіями, що для них змінюється і чи змінюється, тому що для людей, які отримали контузії на фронті, тема ВЛК доволі болюча була останнім часом.
Ну, проблема з контузіями, власне, це взагалі сприйняття їх серйозно, так, і взагалі можливість потрапити на ту військово-лікарську комісію, так, ну, просто там з того, що ми знаємо з взаємодії з військовослужбовцями, до цієї військово-лікарської комісії це ще треба добитися, щоб потрапити. Але важливо те, що, наприклад, ми бачимо, це все-таки застарілі такі терміни, але я буду вживати їх так, як каже наказ, що ось, наприклад, тяжка акубаротравма буде непридатна людина вже до служби. Ось, але загалом з такими речами, як контузія, мені здається, і з іншими діагнозами в цьому наказі нам потрібно буде працювати в майбутньому більше і складніше. В чому проблема цього наказу, і це не вирішиться от такими змінами, в тому, що він не бачить супутні діагнози, те, що називається коморбідність діагнозів, тобто така складанка діагнозів. Ти ж не один свій діагноз, ти набір того, що з тобою відбулося. І, наприклад, якісь там комплексні проблеми, як черепно-мозгова травма, чи не знаю, якісь проблеми ще там з тиском, серцем, я не знаю, вони дають тобі такий стан, в якому ти не сильно функціональний. Але, на жаль, 402 наказ бачить тебе по якомусь основному діагнозу і по ньому визначає так чи ні. Для того, щоб це змінити, реально потрібна реформа військово-лікарської експертизи. Ми знаємо, що з нею паралельно працює Департамент охорони здоров'я. Наказ має бачити комплексність діагнозів, весь функціональний стан людини, не тільки один основний діагноз, ну, так звану цю коморбідність, складанку діагнозів. Без цієї реформи, ну, складно очікувати якогось дива. Хоча, ну, як я вже сказала на початку, досить багато позитивних речей включили в цей наказ.
А зараз можна багато прочитати, наприклад, про те, що від рішення одного конкретного лікаря, як раніше, не буде залежати висновок військово-лікарської комісії. Як це працюватиме? Давайте пояснимо.
Я не впевнена, що це насправді буде працювати. Ну, я не впевнена, що це так працювало і раніше, і що це і щось зараз фактично змінилося. Те, що ми точно знаємо, буде по-іншому, це те, що оця індивідуальна оцінка, її не буде. Що це означало? Були певні діагнози, по яких лікар міг на власний розсуд визначити, наприклад, ти обмежено придатний чи непридатний. На основі яких критеріїв, да, там, який конкретно маршрут веде лікаря на те, що він скаже так чи ні, він не був ніде прописаний. Це шалені корупційні ризики. Да, ти залежиш від, не знаю, настрою цієї конкретної людини, зараз в якої ти перебуваєш там на огляді, та, умовно. Тому те, що прибрали це, оце, власне, мабуть, про то йдеться. Або, можливо, я щось пропустила, але комісія, як і була комісією, так вона і залишилася.
Ну, але тим не менше всі медіа пишуть про те, що нові правила проходження ВЛК – це зниження корупційних ризиків і такі інші речі.
Угу. Так.
От як ви вважаєте, про корупційні ризики щось тут можна сказати, напевне?
Ну, от, власне, оця індивідуальна оцінка, те, що її забрали, це дійсно дуже важливо. От ще раз, ти вже не залежиш по певних діагнозах від того, ну, знову ж таки, заніс ти хабар чи не заніс, і який настрій там в твого лікаря і тому подібне. В нього є чіткість в наказі, да, як у лікаря, як вчинити. А з іншого боку, питання корупції ВЛК, наприклад, для військовозобов'язаних, да, ну, це складніше, ніж тільки 402-й наказ. Ось, мені здається, що там комплексна проблема, і тому очікувати теж дива від оцих змін ну, не можна, тому що, ну, мабуть, для того, щоб подолати корупцію на ВЛК для військовозобов'язаних, треба трошки працювати в іншому місці.
Ви, коли ми говорили про військових з контузіями, зазначили, що є велика проблема ще на ВЛК попасти. Давайте пояснимо, чому так.
Ну, тому що якщо в тебе, наприклад, контузія, вона там виникнула, ну, там, черепно-мозгова травма, да, там, якийсь від того, що ти пережив, не знаю, якийсь вибух відбувся, там, міна розірвалася і тому подібне. Тобі, ну, в тебе немає видимого поранення, так? Ти неочевидний, можеш бути неочевидним, що тобі там потрібна евакуація конкретно і госпіталізація, да, те, що тобі потрібно в лікарню. Фактично твоїм підтримкою твого здоров'я займаються безпосередньо в підрозділі, і те, чи ти поїдеш на військово-лікарську комісію, І чи буде визнано тебе як такого, що взагалі отримав контузію, залежить безпосередньо від твого підрозділу, від, наприклад, там, не знаю, начмеда, так? Бо саме начмед з частини, з керівником військової частини, саме вони мають надати тобі направлення на військово-лікарську комісію. І, на жаль, тут є теж досить багато зловживань, і, ну, складно сказати, як має бути реформована оця вся сфера догоспітальної ланки, щоби ну, додати гарантії людям, які очікують, які, ну, дійсно потребують проходження військово-лікарської комісії чи, наприклад, якоїсь додаткової госпіталізації. Тому, ну, на жаль, ми бачимо, що от ця дискреція, ну, така владність повноважень цих людей, вона впливає на те, отримаєш чи ти не отримаєш це направлення. Іноді, на жаль, це доводить до дуже трагічних наслідків, є навіть певна судова практика по цьому. Тому це дійсно така велика робота на майбутнє, як захистити гарантії військовослужбовця по його здоров'ю, якщо він, ну, не поранений так, щоб його вже вивезли, да, кудись в лікарню.
На обстеження, принаймні.
Ну так, тобто там вже він буде в лікарні, да, де його будуть обстежувати, з ним вже все зрозуміло. Ну, можливо, це так якось навіть страшно казати, але якщо ти поранений, з тобою все більш-менш очевидно, так? А якщо ти хворий, або в тебе, ну, ця контузія так звана, то, можливо, тобі ще треба буде доводити, що тобі дійсно потрібна допомога, на жаль.
А багато пишуть про те, що оновлений розклад хвороб став жорсткішим. Як це проявляється, у чому це полягає?
Загалом ми бачимо, що він був переглянутий. Ну і теж така важливий дисклеймер для людей, які раніше були обмежено придатними. Оцей новий статус проміжний, він не автоматично, ви не автоматично в нього переводитеся, тобто буде переогляд і діагнози, які підпадають під цю ну, придатність до того, щоб служити в частинах забезпечення, в ТЦК і так далі, вони були переглянуті. Загалом ми бачимо, що, наприклад, люди, в яких були незначні порушення функції організму, вже не будуть мати підстави для отримання з висновку про непридатність. Там йшлося про ішемічні хвороби серця, наприклад, ну, там, недостатність першої стадії. Я знаю, що там трішки були зміни по грижах, але, ну, не буду зараз коментувати так в прямому ефірі, треба дивитися документи, щоб не бути неточною. З іншого боку, я би хотіла все-таки сказати, що є певні діагнози, по яких відбулося зворотнє, так? Тобто люди визнавалися придатними, а зараз вони будуть визнаватися оцими придатними до служби в військових частинах забезпечення або непридатними. Ну, знову ж таки, згадані вже мною особи, які мають ампутовані кінцівки, Тяжкі оці акубаротравми, всі вони, наприклад, тепер будуть непридатними. Тому, з одного боку, в якихось діагнозах наказ став жорсткішим і менше підстав для звільнення. З іншого боку, є ті діагнози, да, там стани, які навпаки тепер можуть бути визнані непридатними.
Наприклад?
Ну, ампутація кінцівок, втрата одного ока, тяжка акубаротравма.
Так.
Мені здається, що теж по серцевих хворобах, там, я вже зараз, чесно кажучи, не згадаю, але відбулися зміни. Крім того, дуже важливо, що під час цієї роботи над новим наказом були врахована критика попередньої версії наказу. Якщо ви пам'ятаєте, в серпні минулого року були внесені певні зміни до додатків до розкладу хвороб по певних інфекційних захворюваннях, ВІЛ, гепатит і тому подібне, які були критиковані медиками, фахівцями. Тут, ну, наскільки ми розуміємо, бачимо, ну, було почищено це, було внесено вже адекватні зміни до додатків.
У частині оскарження рішення військово-лікарської комісії щось змінюється чи ні?
Ну, тут ми бачимо важливу історію у нас із штатною ВЛК. По-перше, те, що у нас має бути обов'язково виконане контрольне обстеження протягом місяця. Так, людина там не погоджується з висновком ВЛК позаштатної, звертається до штатної, вона призначає таке контрольне обстеження, воно має бути виконане протягом місяця, і також що це обстеження буде відбуватися у іншому закладі. Ну, ніби така незначна зміна, але мені здається, що це теж досить позитивно, ну, може вплинути на історію із оскарженнями і таку, не знаю, більшу об'єктивність їхню. Хоча завжди до цього кажу такий дисклеймер, що, ну, загалом 402 наказ складно вважати об'єктивним, він по своїй суті, мабуть, вже не відповідає ні духу часу, ні нашим очікуванням з приводу того, як оцінка здоров'я військовослужбовця має відбуватися.
Ну і в цілому, як це все запрацює, буде видно трошки згодом, я так розумію, практика застосування законодавчої норми має на увазі.
Так, це нас дуже цікавить, ми теж, ну, очікуємо на це, ну, зокрема, нас дуже цікавить, як все-таки будуть відбуватися переогляди обмежено придатних ті, які є військовослужбовцями зараз на службі. Ну, там очікується, що командири будуть видавати якісь направлення, але як буде організовано цей процес, складно сказати. Друга історія, яка дуже цікавить, це, звичайно, дистанційна ВЛК. Як це буде відбуватися, які ресурси будуть необхідні для цього, ми побачимо і очікуємо, що скоро Міністерство оборони нам покаже.
Є такий варіант, що попри такі значні законодавчі зміни, на практиці мало що зміниться, чи ні?
Я скажу чесно свою позицію з приводу обмежено придатних. І це була позиція нашої організації від самого початку. Я не впевнена, що взагалі була потреба вирішувати це питання так. Да, тобто скасовуючи цей висновок. Тому мені здається, я оцінюю ці зміни до наказу як, скажімо так, вихід із дуже некомфортної ситуації, яка була, ну, фактично політично вмотивованою. Було рішення РНБО, яке було чітке до виконання, і, ну, виходу ніби з цієї ситуації не було, і ми мали ділити обмежено придатних між придатними і непридатними. Ну, тобто для будь-якої людини очевидно, що, ну, мабуть, би не пішли би на те, да, щоб велика кількість людей стали непридатними. Тобто це для нас би означало, що люди з якимись обмеженнями в організмі, там, захворюваннями чи ще щось могли би ставати придатними з обмежено придатних. Це була дуже негативна перспектива. Міністерство оборони, ну, та команда, яка я зараз фактично успадкувала це рішення, бо, ну, приймалося воно ще не за їхньої каденції. І, скажімо так, як вони вийшли з цього, ну, це досить, ну, непогано. Я взагалі не очікувала від цього наказу, що тут щось суперкардинально зміниться. Слава Богу, що насправді не стало гірше. А з іншого боку, оті речі, про які я сказала, вони дійсно здивували. Нагадаю, дистанційна ВЛК, особи з ампутованими кінцівками, це теж дійсно великий позитив. По оскарженню, індивідуальна оцінка – це дійсно позитивні речі, які відбулися, і в цьому сенсі, ну, це дійсно є позитив. Наскільки він масштабний, мабуть, кожен сам має оцінювати. Мені здається, що масштабно це буде тільки тоді, коли в нас буде реформа військово-лікарської експертизи, а до цього ми рухаємося, ну, в межах того, що можливо очікувати від цієї, ну, взагалі від цього документа.
До речі, про реформу військово-лікарської експертизи, коли вона комплексна буде, як ви очікуєте?
Дуже складно сказати. Навіть боюсь, чесно кажучи, боюсь навіть називати якісь прогнози, тому що це дуже складне питання, яке впливає на те, взагалі, як наші війська будуть себе бачити. Ну, тобто, як вони будуть бачити себе, свої функції, свої посади, придатність. Але ми знаємо, що Департамент охорони здоров'я з цим працює. І для нас, як там, для громадських організацій, взагалі було дуже важливо, що цей департамент наново створили і що його очолила досить ну, така хороша команда. І мені здається, що з ними буде якийсь результат.
Питання в першому, коли будуть напрацьовані якісь бачення, питання в другому, коли це бачення буде мати зелене світло від усіх гравців на те, щоб бути реальністю, але мені здається, що це не буде найближчим часом, на жаль, тому що це дуже буде політично і військово чутлива історія.
Ну, тобто політичне рішення, так би мовити.
Це, ну, да, і, мабуть, в цій ситуації це, ну, я би сказала, це не політичне рішення, це, мабуть, рішення держави, які ми будемо. Да? Кожна держава сама собі визначає, яка у неї придатність. Це, ну, якби це залежить від армії, від того, які ми. А нам потрібно вирішити, які ми. От, і на наше рішення буде впливати контекст. Хотілося б, щоб цей контекст сприяв тому, щоб ми мали систему, якою ми будемо задоволені, а не систему, до якої ми змушені обставинами. Оце найбільш страшно.
Любов Галан, співзасновниця, голова правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип». На Громадському радіо ми говорили про зміни у правилах проходження військово-лікарських комісій, у визначенні придатності, непридатності до служби чинних військовослужбовців, ну і також про ті зміни, які чекають нас в принципі у роботі ВЛК.